Патріотизм повинен виховуватися з дитинства. Головну роль тут під час навчання в школі відіграють уроки історії рідної держави. Правда, в південно-східних та західних областях держави педагоги по-різному розставляють акценти щодо українських історичних цінностей. Репортаж наших журналістів.
Івано-Франківська школа номер сім. Тут у кабінеті історії українські атрибути, крім прапора та герба, портрети гетьманів та визначних діячів – Шевченка, Донцова, Бандери і Шухевича. За словами вчителя історії, цей предмет багатогранний, зокрема, включає вивчення мови, літератури та етики. На думку педагога, історія дає учням змогу аналізувати факти та розглядати їх з різних точок зору, а це розвиває вміння мислити.
Коли ми працюємо на уроках історії, вона часто, ми часто проводимо як історики паралелі із сучасністю. І, зокрема, коли вивчаємо теми в десятому класі, виникає багато паралелей із сучасними подіями на Сході і тим, що відбувається в Україні в цілому. На уроках історії ми повинні дітям підкреслити те, що історія – це об'єктивний предмет, і він повинен подавати ту реальність так, як вона відбувалася, і різні точки зору. Не можна історію подавати тільки з однієї сторони.
Певний час у цій школі вчилися діти з родин переселенців зі Сходу. Викладачі кажуть, що різниця у світоглядах очевидна. На їхню думку, у школах Сходу менше уваги приділяли встановленню української нації та державності, більше важливості збереження єдиних слов'янських цінностей, тобто тому, що проголошує російська пропаганда.
Зі мною в класі вчилася дівчинка зі Сходу, з міста Стаханова. Ви знаєте, ну, тобто, у нас різні зовсім думки, тобто різні бачення на життя. Тобто я бачу те, що Україна, вона одна, єдина, і, ну, тобто мені не потрібно нічого, тільки щоб була моя Україна, щоб я була українкою. Вона вважає, що їй головніше, ну, їй не важливо хто. Вона рахує, що вона наполовину росіянка, що їй, ну, тобто їй все рівно. Вона не зовсім інше бачення, і в нас були такі, можливо, розбіжності в думках.
Шкільна програма викладання української історії має комплексний характер, кажуть вчителі Івано-Франківська. Утім, щоб виростити патріота, самих шкільних уроків недостатньо. Важливо, щоб відповідне виховання було й у родині, адже цінності закладаються саме у дитинстві.